Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Forza Horizon 5, режим Eliminator, він же вибував, і ви знаєте, сьогодні я трошки вже веселіше себе почуваю, тому що вчора все ж таки нарешті була перемога, те, чого я так прагнув довго, нарешті відбулося. Ну, але на цьому зупинятися не варто, тому що, ну, раніше ми перемагали частіше. Зараз, щоб один раз мені перемогти, мені треба було 20 каток програти. Ну, це так приблизно порахував, 20, а то і більше. Ну, коротше, це не діло. Треба виправлятися, і я сьогодні буду пробувати цим займатися. З вас, друзі, лайкос, коментар, підписка на канал обов'язково. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Якщо підтримали ЗСУ і маєте бажання і змогу підтримати пана Романа, то робіть це. Всі сервіси є в описі, там є посиланнячка, також і спонсорство на Ютубі. Спонсорство на Ютубі — це взагалі файна тема, ти прямо на Ютубчику береш і стаєш спонсором пана Романа. Там перший рівень всього з 25 гривень починається. І я також буду радий вас бачити в своїх соціальних мережах, посилання на які також є в описі. Переходьте, підписуйтесь, там також багато чого буває, що ви в Телеграмі, що в Інстаграмі, тому буду радий вас там бачити. Ну, ми переміщимось до мого міста. На фестивалі нічого не було, тепер подивимось, що у нас є тут. Три катки, нагадую, три катки не більше, це, знаєте, такий золотий стандарт, так би мовити. Якщо всі три рази перемагаєш, взагалі кайфарики. Якщо хоча б один раз переміг, це вже також непогано. Ой, треба буде, до речі, глянути, скільки у мене перемог. Я так-то вже давно цю цифру не дивився, але я думаю, що вона там не сильно змінилася з того разу, коли я повідомляв там в минулих серіях якихось. Сподіваюсь, там вже 140 є, якщо 140 є, то це вже непогано. А зараз у нас ситуація така собі, зона пустельна, а дропів то я щось і не бачу особливо. Ага, бачу десь там вдалині, але туди хтось їде. Куди мені їхати, я не знаю. Давайте зараз поїдемо, мабуть, що через гору отуди зараз вискочимо до будиночка. От же ж блінство, от же ж блінство свинство, от я не люблю таке. Ну але ну що ж, не все ж коту сметану їсти, як то кажуть, то треба трошки і пошукати, пан Роман, позайматися, так би мовити, корисною справою. Але щось і мої пошукаторські здібності мене зараз підводять, і я не бачу жодного дропу. Там також ніфігаки немає, а я не знаю, чи є сенс... Я зараз за зону, чи є сенс ще десь щось їхати тут дивитися. Ну раптом десь я щось знайду, тим паче, що тут от десь щось може бути. Давайте зараз вискочимо на оцю гору. Ой, на гору, ну так сказав, наче на Говерлу виїхав. На оцей пагорбочок. Ніфіга. Якщо ми нічого не знайдемо, то просто будемо на трасу їхати та і все. А отам от щось є, але то далеко.
Блін, то далеко. Блін. От свинство, а? От свинство. У мене є одна надія, тільки що, можливо, десь тут зараз щось буде. Ну, але здається, що ні, ніфіга, тільки ось там, от, але тут дуже далеко. Але тут дуже далеко, і мене це не влаштовує. Так, і тут ніфіга нема, так? Я зрозумів. Погнали на трасу і по трасі поїхали. Поїхали в зону. Будемо чекати другої хвилі. Так, таке буває. Таке буває, що нічого не знаходиться з першого разу. Окей. Є. Но, хоча не дуже. Так, зараз нам головне ні на кого не натрапити ще. Зона потрошечку йде. Ми маємо бути десь біля краєчку зони, коли вона підійде, щоб сподіватися знайти якийсь дропець. Нормально, нормально, ми якраз встигаємо увірватися. Тим часом вже відбуваються вибувальні рухи, вже гравців стає менше. Газуй, пан Роман, газуй, газуй. Зона то швиденько йде. І ми маємо вже потроху вриватися. Так, ну, до речі, Nissan Tsuru, так, то 210, 211, 200, 215 шквари, 218, 219, 220 буде? 220, ти подивись, поклали спідометр просто. Так, чудово, чекаємо на дропи. Дропів багато. Що у нас тут? Peugeot. Audi S1, давай її сюди. Погнали. Там є дроп і там ще є дроп. Ну хто його знає, ну раптом пощастить, а? Там Nissan Tsuru ще їде. Да. Ситуація прям така собі фіговаста.
Ну, до речі, BMW X5M я краще візьму. Давай сюди. Давай швидше, давай швидше, давай швидше. Тут ще є дропи, блін. Ну, оце я ненавиджу більш за все, коли я починаю це по дропах їздити, дивитися. Блін, через хвилину буде звуження, треба мені швидше звідсіля тікати. Ну, Аріель Номад, це вже трошечки краще. Не дарма. В принципі, не дарма я покатався, забрав шостий рівень, це також непогано. Давай ще. А, там я ж дивився. Все, все, все. Тепер поїхали шукати суперників. Є суперники, яких я можу ще перемагати. У нас є всі шанси. В принципі. Щось ще показати в цій катці. Давай зараз будемо пробувати. Давай зараз будемо пробувати когось шукати. Зона ось-ось вже тут, майже я біля неї. І починаємо шукати суперників. Все, все, все чудово. Arena Shrinking, а ми їдемо отуди кудись далі. Знаєте, як є мультфільм "В пошуках Немо", так я зараз в пошуках суперників, блін. Я плюс-мінус знаю цю зону, знаю. Опа, хтось там є, хтось там є. Погнали по дорозі. Аріель Номад зустрів Аріель Номада. Щось він там тупить, незрозуміло, що він там робить, а я їду вперед. Ні, ну чувак, схоже, що має намір вилетіти. Тому що він не їде, я їду. Причому доволі непогано їду. Зараз, думаю, можна вже зрізати. О. Можна, але обережно, пан Роман.
Turn around when it is safe to do so.
Turnaround. Та який turnaround? Ось все, треба їхати.
Recalculating route. In 200 meters, turn right.
Хто у нас тут? Якийсь сьомий рівень, мабуть, так? Ні, третій! Дядя, дядя, давай ти почекаєш, я зараз з тобою ще заїдусь, блін. Це було б дуже непогано, я не знаю, де чувак.
400 meters, turn left.
Непогано стрибає, в принципі, цей Аріель Номад. Так, а тепер давай, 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 подивимось, де катається наш третій рівень. Лансер GSR тут, до речі, стоїть. Феррарі Спа. Ну, блін, таке собі. Ну, блін, таке собі. Де він той поїхав? Десь там? Ну там хтось скаче, я не знаю, хто там. Ай, блін, він в гонці. Ось хтось. Мабуть, до мене їде, да?
In 400 meters, turn left.
Погнали, погнали, погнали. Зараз треба все обережно бігти. У мене причому, дивіться, Аріель Номад проти Аріель Номада, Феррарі Спа проти Феррарі Спа.
Calculating.
Блін, сука. Починаються оці у мене рухи. Незрозумілі. Був попереду так файно і зараз трошечки накосячив, втратив перевагу, але там чувак також запинається, у нього є певні трабли.
100 meters, turn right. Turn around when it is safe to do so.
Ну, в принципі, вони мене не турбують, у мене своїх траблів вистачає. Зона тут тим часом звужується, і вже скоро ми з вами опинимось десь на порозі фінальної гонки. Так. Камаро, так? Так, то був Камаро. А у мене тільки зараз буде 8 рівень, так-то.
In 200 meters, turn left. In 200 meters, turn right.
Це було дуже сміливо з мого боку, але... Ну, це був шанс на 9 рівень, і мені здається, я все ж таки...
In 200 meters, turn left.
Бляха. Ну, пан Роман, не кажи гоп, поки не перескочиш. Ти перевернувся і все просрав, і все просрав. Блін, так і ти, так витягувати цю катку і так от взяти і просрати. Ну, пан Роман, ну як ти ж, блін. Ого, ніфіга собі, що це за машина така цікава.
Дуже цікаво, дуже прикольно. Ладно. Так, все. Головне зараз спокійно. Головне зараз спокійно, заспокоїтись. Розім'ялися в цій катці з вами трошечки. І тепер треба переходити до правильних вибивальних рухів. Блін, я, чесно кажучи, вже трошечки повірив в себе, що я зараз зможу перемогти. І думав, що зараз все буде окей, але не врахував, що все ж таки пустеля є пустеля, рельєф нерівний, і він зараз зіграв зі мною злий жарт. Цей рельєф, ну що ж, ладно, ладно, ладно. Таке буває. Таке буває. Ну, давайте подивимося, що зараз у нас буде по дропах. Що зараз буде по дропах тут у нас? Будь ласка, ну давай щось файне, давай якийсь там 5-6 рівень, я з'являюсь прямо тут без питань. Ніфіга. Другий раз ніфіга. Ну, минулого разу тут нічого не було такого цікавого, що я, блін, прокатався півкатки, шукаючи дропяру. Ну зараз, от зараз 100% щось тут буде. Щось буде, от, ну ладно, не тут прям, де я з'явлюся, а десь неподалік щось з'явиться. Давай, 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 давай. Так, поки що тихо. Ну, це нічого страшного. Це тиша перед бурею дропів, які я зараз побачу перед своїми очима. І знову пустельна зона. Знову пустельна зона. Блін, там вже забирають дроп. А! Як мені це не подобається. І я зараз, блін, просру всі дропи. Блін, їдуть до всіх дропів, до яких я хотів доїхати. Прикиньте, а? От лайно, от лайно собаче, а? От лайно собаче. От лайно собаче, а? Ну як так-то? Там Audi S1. Ну, я думаю, що він мені захоче запропонувати гонку, а у мене, типу, якби особливого вибору нема, здається.
А він прям хоче, так? А він прям хоче. Чувак просто з нізвідкіля тільки що з'явився і поїхав кудись. Ну, поїхали. Хотів гонки, отримуй гонку.
Turn around when it is safe to do so.
Я від тебе тікав як міг, але ти обрав гонку зі мною.
Recalculate.
Ну окей.
400 meters. Turn left. 400 meters.
Погнали.
Turn left. In 400 meters, turn right.
Він врізався чудово.
In 400 meters, turn left.
Просто молодчинка, просто молодчинка, просто красунчик. Мені треба було тільки його заманити в правильний для мене бік. І там, в принципі, я вже з ним розібрався.
200 meters, turn right.
Правильно поїхав, правильно все зробив.
Turn right.
І зараз заберу свій четвертий рівень. Я мав його просто забрати раніше, ну трошки довелося за нього позмагатися. Так, звичайно, ми забираємо Audi S1. Стоп, я хоч в зоні? Так, я хоч в зоні, це добре. Так, а тепер мені треба суперничка знайти. Ну, до речі, зачекай, зараз підійде зона. І щось з'явилося з дропів. Давай, давай швидесенько пробіжимося, подивимось. Тут нема чого дивитися. Погнали вперед. Ось тут щось є. Ну, потіш мене. Пойняв. Пойняв, почув, обробив інформацію.
Тут щось є. І там щось є, але туди я не хочу їхати вже. Туди дуже далеко. Ось тут щось було, але мені здається, тут забрали. Ні, не забрали, але... Ну, ясно, тут Ford Escort. Ну що, треба нам шукати суперників тоді, а що робити залишається? Типу, які в мене ще є варіанти? Ну, шукати дропи. Хто там їде? Я не знаю, хто там їде. А, він вже не їде, він стоїть взагалі. Ну, там зараз буде гонка. Да. Ситуація фігова знову таки. Давай зараз сюди на дорогу і погнали. І погнали по дорозі, можливо, зараз когось вичепимо. Навряд чи тут ще хтось катається на першому рівні, другому. Я думаю, всі вже третій плюс, а це для мене ну таке собі. Там є якийсь дроп, ну блін, ну я не думаю, що там щось залишилось нормальне. Перший рівень, прикольно. Дуже багато дропів. Ну, якщо б ще п'ятий би знайти, було б непогано. Ну, РС-ка наче непогано виглядає. Як варіант, мені здається, вона не гірше їде, ніж Audi S1. Та це жестяк якийсь. Ну що, жодного нормального дропу? Ну, типу, кватро. Блін, а як я ризикну, візьму Audi RS6. Ну, буду отак от ризикувати зараз.
Треба пройти правіше.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In 100 meters, turn left.
Серйозно, Порше. Порше там стоїть.
Turn around when it is safe to do so.
Там, блін, просто стояв Порш 6 рівня.
In 400 meters, turn right.
Я от не знаю, чи є сенс мені брати. Ну, Ford Focus RS, мені здається, є сенс взяти, а оцей джип. Займаюся якоюсь фігнею просто, чесне слово. От чесне слово. Ну, навряд чи я десь знайду сьомий, звичайно, рівень. Хто тут їде? А там шостий рівень забрали?
Turn around when it is safe to do so.
Я тільки що поміняв оцю РС-ку, щоб просрати РС-ці. Як я ненавиджу цю всю фігню, от чесне слово, я ненавиджу, коли я отак от, блін, просто програю незрозуміло чому взагалі. Ну це реально просто якась дичина, це реально якась дичина. Взяти, блін, перемогти на РС п'ятий рівень, потім взяти п'ятого рівня машину і на цьому п'ятому рівні програти РС, яку я тільки що поміняв. Нафіга я взагалі йому запропонував гонку? У мене ще й машина, я давив на газ, вона взагалі ніхіраки не їхала. Ну ладно, ладно, що ж. Ну, <laughs> що, не вперше, що, один раз переміг, тепер ще 20 раз треба програти. Та давай ж, Joining Session, я готовий. Ні, я то, звичайно, налаштований на перемогу, ну, але щось у мене таке відчуття, що зараз знову почнеться смуга невдач. От дивись, якщо от зараз третій раз, то що, нічого знову не буде? Ну зараз просто за всі оці страждання от має бути восьмий рівень Nissan GTR. Отут от просто, отут от прям десь перед пальмами має він стояти. Я його маю забрати, звичайно ж.
Ну, до речі, Ford Focus RS так-то. Тільки що та тачка, на якій я просрав, але я зараз можу її забрати і на ній почати перемагати. Зачекай, ні-ні-ні, зараз, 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 зараз. Зараз, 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 давай, давай, давай. П'ятий рівень сходу, це дуже непогано. Будь ласка, давай швидше, давай швидше, поки там ніхто не провантажився. Він ближче до мого в'їзду, де я стою. Я зараз маю бути там перший, тому давай. Давай, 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 давай. Ford Focus. Мені підходить, я одразу чіпляю когось першого рівня суперника, і ми погнали з ним ганяти. Ще й дропів, до речі, більше нема. Забираю, чудово. І погнали далі. Ти куди там їдеш? Іди сюди.
Turn around when it is safe to do so.
Куди turnaround?
In 100 meters, turn sharp left. In 400 meters, turn right.
Нормально у нього зараз фора така.
Turn right. In 200 meters, turn left.
Не сподіваюся, мені вистачить зараз дистанції його наздогнати, тому що він прям шкваре нормально.
Turn left. In 400 meters, turn right. In 400 meters, turn left.
Обережно зараз тут треба, обережно.
200 meters, turn sharp right.
Я просрав. Ха-ха-ха-ха! Ну, чувак мене зробив. Красавчик, що забирає п'ятий рівень. Ну, а ми на сьогодні з вами прощаємось, друзі, ось так от. Ну, <laughs> я не здивований, ви знаєте, я, в принципі, не здивований просто ніяким чином. Зустрінемось з вами вже наступного разу. Дякую вам за увагу. Нагадую, що, звичайно, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, обов'язково підтримуйте ЗСУ. Ну, не забувайте про підтримку пана Романа. На все добре, до побачення, па-па, друзі.